Сьогодні хочеться зачитати перший розділ до Єфесян послання з третього по чотирнадцятий вірші. І давайте ми подивимося, що за благословення Господь приготував нам сьогодні. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. У Христі Він благословив нас усіма духовними благословеннями в Царстві Небеснім. Бог обрав нас у Христі ще до створення світу, щоб були ми святими й чистими перед Ним, бо Він любить нас. Він вирішив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа. Така була Його милостива воля, і то на похвалу милості Його, якою обдарував Він нас в особі свого улюбленого Сина. Його пролита кров дала нам звільнення від гріхів. Нам прощено гріхи наші завдяки багатству милості Його. Цю милість дарував нам Всевишній у своїй глибокій премудрості і завбачливості. Він відкрив нам таємницю волі своєї, яка мала бути здійснена через Ісуса Христа. Мета Божа в тому, щоб коли настане належна година, об'єднати в Христі все, що є на небі і на землі. Завдяки Христові ми стали людьми Божими і спадкоємцями Його. Нам це було визначено наперед згідно з намірами тому того, хто все здійснює за своєю волею. Це сталося для того, щоб ми, євреї, ті, хто були першими в надії на Христа, змогли проголошувати хвалу славі Божій. В ньому і вас було позначено печаттю обіцяного Духа Святого, коли ви почули слово правди, добру звістку про спасіння і повірили в Христа. І зроблено це згідно обітницею Бога. Дух Святий є запорукою нашої спадщини, аж поки Бог не дасть звільнення нам, тобто тим, хто належить Йому, і ми вознесемося хвалу Його слави. Ось такі а, вдохновляючі, мотивуючі слова написав апостол до Єфесян, і, і дякую Богу за те, що можна кожен день читати, можна кожен день роздумувати, надихатися і е, брати оці слова навіть коли в тебе немає слів для молитви. Брати слова подяки, коли тебе немає цих слів, того, що ти розчарован, ти роздавлен, ти пригнічен. Але тут нам є нагадування про те, що ми не мали бути там, де ми є. Але через обітницю Богу, через Його жертву Сина, через те, що було подаровано нам, ми маємо бути вдячними, просто вдячними за це. І навіть коли ми не маємо що сказати, просто сказати: Ісус, дякую тобі за те, що ти робиш. Дякую за те, що ти вже зробив для мене. Давайте ми сьогодні будемо роздумувати про те, що нам прощено гріхи наші, І це завдяки милості Божої, це завдяки тому, що Ісус Христос захотів виконати волю Бога. Як часто ми хочемо виконувати волю Бога? Давайте ми будемо про це сьогодні думати, про те, що є мета кожного з нас, є призначення для кожного з нас, і це призначення прославити Бога, прославити Його саме у Христі і наблизитися до Царства, увійти в Його е, обітелі і бути разом з Ним. І це, ось це вознесення слави і хвали до Бога, це має бути е, проявлено, обдумано, це має бути щосекундно, не задумуючись, роблено. Чому? Тому що наш стан, наше серце, наш розум має бути вдячним. Постійно вдячним. Давайте будемо за це молитися. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, за дар вічного життя. Я дякую за жертву Ісуса Христа і за те, що було зроблено для особисто мене і кожного з нас. Я дякую, що Ти ніколи не залишаєш, і особливо в цей важкий, тяжкий час для України, для кожного з нас, особливо для Дніпропетровської області, бо ми приймаємо, ми багато приймаємо, ми багато працюємо, наші церкви вже перевтомлені всі люди. І я дякую, Господь, що Ти щодня надихаєш, Ти зранку неймовірною силою даєш оце бажання служити людям, служити Тобі, Господь. Хоча ввечері ми повертаємося, ми внов, знову все більше і більше виснажені. Але Ти, Господь, відновлюєш нас вночі і даєш нам крила, нові крила щодня, Господь, нову силу для того, щоб служити людям, служити Тобі, прославляти Твоє святе ім'я, Господь. Ми все віддаємо в Твої святі руки і віримо, що Ти і будеш надалі нас берегти і вести. Я дякую Тобі за цей стан, стан миру в серці, миру в розумі і твердості в рішеннях, твердості, Господь, в тому, що ми робимо, що ми на правильному шляху, Господь, і що через все це, проводячи нас, Ти ведеш і Ти наближаєш до Царства свого. Дякую Тобі, мій Бог. Я дуже прошу за цей день. Ти бачиш все, що Ти приготував, все перед Тобою. Ми не знаємо, ми не, багато не розуміємо, але допоможи нам бути вдячними, допоможи кожному з нас зазирнути в своє серце і якщо навіть там вже глибочайше розчарування, все ж таки знайти сили в собі, змоги за те, щоб дякувати Тобі і прославляти Твоє святе ім'я, Господь. Торкайся наших сердець і змінюй їх. Слава Тобі, мій Бог. Амінь.